Дорогі брати і сестри, шановні співвітчизники, в цей надзвичайно тривожний час, коли багато українських сімей перебувають в горі, сумуючи за своїми рідними, які загинули в силових протистояннях, коли за життя сотень поранених змагаються лікарі, від імені Церкви Адвентистів сьомого дня хочу висловити щире співчуття родичам та друзям загиблих. Важко підібрати слова, які могли б розрадити і потішити в такий час смутку. Тому, як віруючі люди, ми звертаємось до Бога і просимо Його духовної, емоційної і фізичної підтримки для кожного, чиє серце сьогодні крає біль. Ми, як Церква Адвентистів сьомого дня, протягом останніх 2,5 місяців протистояння зверталися з закликами до примирення через засоби масової інформації. В складі Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зустрічалися з представниками влади і опозиції, закликаючи їх, навіть благаючи докласти всіх зусиль для вирішення конфлікту мирним шляхом. Але зараз, коли рікою проливається людська кров, якою повинна бути позиція церкви і її вірних? Історія показує нам, що найбільш кровопролитними були ідеологічні сутички. Тому сьогодні місія церкви в першу чергу повинна бути миротворча. Я звертаюсь до всіх, хто відчуває цей поклик бути миротворцем. Скрізь, де ви є, закликайте людей до миру. Неможливо збудувати щасливе майбутнє країни, вбиваючи своїх співгромадян. Будь ласка, чи то в черзі, чи то в громадському транспорті, чи на вулиці, будьте миротворцем. Для щирого християнина немає нації, немає ідеології, немає партії. Є людина, яку любить Господь, і нас закликає любити людей. Тільки так ми зможемо здолати величезну кризу, в якій зараз опинилась Україна. Ми продовжуємо молитись про порозуміння між людьми, мудрість і смирення як можновладців і представників силових структур, так і активістів на всіх майданах країни. Нехай Господь збереже нашу багатостраждальну Україну і дасть мир нашому народу.